Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися, чому західні партнери продовжують дотувати авторитаризм Зеленського. Що ними керує? Зараз ми розглянемо це питання. Якщо, от, ну, багато людей таке задають, якщо вони йому не довіряють, чому вони дають йому гроші? А вони не йому дають гроші. Вони не йому дають гроші. Вони, з другого боку, в них немає іншого виходу. Їм потрібна перемога. Дивіться, карта почалася з перемоги, переможець і теж, скажімо так, налагодити стосунки і взагалі. У них тут вибору іншого нема. Якщо вони не дадуть гроші, ну так вони вибрали. Це їхній вибір, скажімо так. Ось, гаразд, що ними керує? Вони не хочуть, щоб взагалі Україна зникла. Тут треба Україні допомогти. Бачите, якось вийти з цього пекла. Ви знаєте, я так розумію, тут загроза. Тут загроза. Якщо Росія візьме Україну, це, ну, скажімо так, загроза всьому світові. Давайте я скажу так. Вони би не хотіли, щоб Україну знищив Путін. Тому вони дають гроші. Але дають небагато, бачите, тут небагато грошей. Це для того, щоб вони ті гроші нікуди не ділися. Мало дають грошей. Ось. І тут, скажімо так, вони все знають. Абсолютно вони знають, що куди і скільки, куди все йде. Але я тут ще бачу, у них немає іншого виходу. Так вони вирішили. Оця карта, ми дивилися попід низом. Ось. Вони все ще надіються, що Україна переможе.
Без їхньої допомоги вони знають, що чекає Україну. Ось якось так. Ну, тут, знаєте, я б не сказала, що тут співчуття, в принципі, ні. Це не співчуття, тут загроза. Вони розуміють, що це страшна загроза. Ця карта от говорить, повне знищення буде України. Якщо вони не допоможуть, це буде повне знищення України. Але дійсно допомагають по капельці. Оця карта говорить про це. Тут з усього розкладу оце єдина паж монет, а це мало грошей. Вони дають, скажімо так, давайте я скажу, четвертинку дають вони. От. Могли давати би більше. Вони хотіли би дати більше, але кому? Ось якось так. Там ніхто не бере відповідальність. За кого ви не візьметеся? Всі вони агенти Кремля. Абсолютно. Всі у верхівці агенти Кремля. Взяти мери міст і тому подібно. З ким вони воюють, тим можна, значить, довіряти. Ось. З ким вони не воюють, а навпаки, поблажки і тому подібне, корупцію підтримують. Ось, щоб ви розуміли. Але мені здається, ви це все самі знаєте. Тому я не буду про це говорити. Тут таке враження, що вони знають, просто розуміють, що імперія зла захопить повністю Україну. Повністю захопить. Але на цьому не залишиться, вони підуть далі. Це болото піде далі. Воно піде далі. Тобто з Україною вони туди можуть взяти світ, Росія. От тому вони і ну, скажімо так, не залишають цей авторитаризм Зеленського. Тому і продовжують давати гроші. Але по капельки. От як багато хто каже, по капельки. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!